Григорчук Володимир Мартевич, антикорупційний відділ. Добрий день вам, шановне панство. На сьогоднішній день я вам не буду розказувати, що твориться в країні. Ви бачите, що, дякуючи нашій бездіяльності і допомозі, псевдодопомозі тих сил, які вносять дестабілізацію в нашу країну, ми маємо то, що ми маємо. А ми вже не маємо Криму. Ми знаємо, що поруч з нами йде кордон, і 300 кілометрів від нас є російські війська в Придністров'ї. І це багато людей знає. Тому вони знову вносять дестабілізацію в нашу Буковинську область. Тому я вас закликаю, будь ласка, всі ініціативні групи, всі люди, одні, які не розуміють, що вони роблять, а інші, які проплочені, проплочені проросійськими силами. І я це не говорю спроста. Вчора були захоплені ціла група людей, росіян, які тікали з Чернівецької області в Тернопільську. Їх там заарештували. Тому я ще раз до вас звертаюся. Робіть виважені свої поступки, тому що це не поступки, це проступки, поступки у дітей, а ми вже дорослі люди. Тому у вас тут є дуже велика громада, дуже сильна армія, армія МЧС. Ви зараз на військовому положенні. Не ведіться на те, що деякі особи, я їх не можу назвати навіть громадянами країни, деякі особи, які працюють під гаслами попередньої влади, які, можливо, вийшли на пенсію тільки тому, що так було потрібно, що було прораховано. Вони зараз вносять дестабілізацію в нашу країну. І ми за цим слідкуємо. І зараз наша група веде розслідування разом з СБУ України в Чернівецькій області, разом з УВД. І в нас вже є деякі факти. І ці люди будуть виведені на чисту воду. І щоб ви знали, що ми всі вас підтримуємо. Згуртуйтеся. Сьогодні в країні військове положення. Тому, якщо до вас хтось хоче зайти і вам розказувати, як вам жити далі, ви посильте охорону. І зайти до вас повинні тільки з попередньої заяви. Це я вас прошу особисто, пане генерал.
Так.
Люди повинні подати заяву, така-то ініціативна група. Ви повинні скликати іншу громаду, особисто нас.
І це повинно бути все в толерантному, тому що ми українці, ми буковинці, ми повинні триматися на даний момент як ніколи купи. А на сьогоднішній день ми слідкуємо, що кожен два українця, три гетьмана. Так неможливо. Я вислухав попередню заяву. Ми сиділи з колегами, але я ніколи нічого там не почув, що було саме факти про цього полковника чи підполковника Грицака. Фактів немає, є голослівні заяви. Якщо є факти, будуть розбиратися. Є документи. Просто прийти і сказати, що він мені не подобається, і ви його, пане генерале, звільніть, так не можна. Це тільки на руку тим, які поруч з нами і називають себе старшими братами. Путіну, а він сидить, дивиться це все і посміються. Ага, тут мої вже спрацювали, треба їм дати премію. Гарно вам дякую. Тримаємося. Слава Україні!
Дякую.